Так як ми робимо свою справу добре, нас потихеньку замовники засипають замовленнями. І ми вже, виходить, що ми вже не справляємося. До грудня місяця щось там розписано, все одно дзвонять, дзвонять чи телефонують, всім хочеться, всім хочеться. Хочемо набрати молоду команду. Ну як, бажано з 20 років, може навіть з 18, з 20 до 30 років. Покажемо, розкажемо, хочу їх навчити те, що бачу, як я, а не просто переучувати, комусь там доказувати, питатися. Це важко, чесно сказати. Я в будівництві вже більше 20 років, і з кимось боротися, щось комусь доказувати, розказувати немає смысла. Хочеться взяти молодих, як би сказати, не забити дурньою голову і навчити, показати, як можна заробляти гроші в будівництві. Так що кому, хто хоче приєднатися до нашої команди, телефонуйте. Ми з радістю послухаємо вас, вислухаємо, дамо можливість попробувати, а там приймемо рішення.